Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант, і маю для вас невеличку об'яву. На жаль, змушений підняти вартість своїх індивідуальних консультацій до семисот гривень за годину. Але я не я буду, якщо не запропоную вам більш дешевий варіант взаємодії із собою. Про що я говорю? Я говорю про підписку на платний телеграм-канал. За підписку ви можете отримати повний доступ до моїх індивідуальних консультацій, до е, мого е, відео, яке я викладаю тільки в Телеграмі. Я говорю про е, відеоінструкції, як подавати звітність, чи як заповнювати ті чи інші документи. Також у вас буде можливість задати мені напряму в режимі онлайн запитання. І е, якщо це запитання було поставлено в робочий час, е, я відповім на нього. Ну, в будь-якому випадку дам відповідь, але тільки в робочий час. Підписка зараз до кінця місяця коштує п'ятсот гривень. Е, за п'ятсот гривень ви отримаєте термін підписки півроку. Це доволі вигідно, враховуючи, що нас всіх очікує найближчим часом закриття дві тисячі двадцять третього року і, відповідно, подача звітності. І якщо вам необхідна буде консультація, то замість того, щоб платити мені індивідуально сімсот гривень, ви можете, придбавши зараз підписку, отримати консультацію безкоштовно. Сподіваюсь, вас зацікавила моя пропозиція. Прошу враховувати, що з листопада вартість на підписку буде рости. Звичайно, можна буде і менше заплатити, але це буде дуже короткий період і неповний доступ. Тому прошу, якщо вас зацікавила моя пропозиція, то можете звернутися до мене або на електронну пошту, або в Директ Інстаграма, як вам зручно. Пишете, що я хочу придбати підписку на ваш телеграм-канал. І тоді я даю вам відповідь, домовляємося про оплату, і я надаю вам доступ до каналу. На цьому все. Бажаю вам гарного дня. Бережіть себе. Пока.